Волонтерів, ви робите і, і активістів. Це дуже важлива справа демократичного процесу. Я розумію, що е, влада на місцях може бути теж неефективною. Я
Щоб то, що ви просите, щоб швидше до вас дійшло. Добре, що ваше керівництво написало заяву. Віддаємо зараз хлопцям, їм додаємо цих два мільйони, то там ще зараз їх віддаємо, бо зараз потрібно.
Кожен дрон зберігає життя.
Дрони, вони насправді виконують важливу функцію.
Гукніть правоохоронців, я так не можу.
А що, ви не справитесь без правоохоронних органів?
Я зараз справляюся з усім.
Все в рамках закону.
Вистава з попередньо розподіленими ролями між головуючим, місцевими депутатами, окремими представниками корумпованої місцевої влади та, на жаль, в даній виставі були задіяні й деякі військові, запрошені місцевими царьками. Ці військові тільки після сесії в особистому спілкуванні усвідомили, що їх приховано для власного піару використала місцева влада. Ви розумієте, що продовжується неприховане знущання.